Мрієш про пельмені за кордоном? Не мрій. Готуй сама! Для приготування еластичного тіста для вареників і пельменів нам знадобиться двісті мілілітрів газованої води, одне яйце, одна чайна ложка солі, дві столові ложки олії та борошно, скільки тісто візьме. Гарно замішуємо все та даємо тісто відпочити тридцять хвилин. Для такого об'єму нам потрібно пів кілограма фаршу телятини або свинини, одна середня або дві середні цибулини за вашим смаком, сіль та перець. Цибулю натираємо на терточку дрібнесеньку, гарно перемішуємо все із фаршем та починаємо його відбивати. Відділити частину тіста та розкатати його великим пластом для нашої спеціальної форми. Викладаємо на форму, далі викладаємо в тісто начинку, розкатуємо ще один пласт тіста, покриваємо зверху, прокатуємо скалкою. Дістаємо із форми наші пельмені. Далі нам потрібен окріп, який вже підсолений. Вкидаємо туди пельмені, варимо до готовності і змащуємо їх вершковим маслом. А далі насолоджуємося неймовірним смаком.